Вас, шановні гості, глядачі мого каналу. Нас давно не викладав відео. Курчатка, бройлери, дякувати Богу, ростуть. Тож трішки ми затарились. Купив я три лампочки. Ось таких інфрачервоних. 250 Вт. Буду це для брудера, хочу зробити брудера, поставити його в хліві. Верніше, як такий ящик великий. Далі купив я ще ветеринарних препаратів трішки. Вирішив взяти, ну, нормальний, взяв літровий чиктонік, щоб був, взяв ще молочної кислоти і взяв 100 грамовку Байкокс. Що можу сказати за Байкокс? В 100 грамовці він набагато більш такий густіший, ніж той, що розлитий у 10 там міліметровій ці. Курчата, дякувати Богу, ростуть. Ну, ростуть собі нормально. Зараз будемо йти їм робити корм. На сьогодні субота, будемо робити їм корм. Придбав я нову бетономішалку, я її використовую зараз як змішувач для корму. Також сьогодні до нас приїхав премікс для бройлера. О, то будемо сьогодні ставити матрицю, будемо робити корм. То обов'язково вам покажу лампочки. Ось такі замовляв на промі замовив. Одначе непогано. Працюють вони. Ось такі. Ось такі лампочки. І курчат я вже пропоїв, зараз їм даю чиктонік, хай п'ють. Це теж замовив, кажу, літрову бутилочку, щоб було. Так, що ж, розказав вам про препарати ветеринарні, які я купив, розказав, про інфрачервоні лампочки розказав. Дивіться, це я купив собі такий ось бетонозмішувач Форте на 180 літр. В ньому я мішаю корм. Ось недавно замішував для свиней, вже зробили, 30 кг зробив. Поросята, у мене четверо тих поросят, хай думаю, це зробив корм для свиней. Зараз буду вже робити корм, замішувати для бройлера. Дуже зручно, собі нормально, можна спокійно 40, 50, 60 кг замішувати, хоч би що. Дуже, дуже зручно, гарно перемішує. О, зараз покажу, як буду мішати. Ось у мене млинок, тут я мелю. Поки в хліві там бетоную підлогу. У нас, до речі, бачите, скільки снігу намело в селі. Сьогодні ледве приїхав додому. Бо цілий тиждень, можна сказати, не було вдома. То треба зараз наготовити кормів. На завтра ще замовили 5 кроликів. То в частину треба привезти, люди хочуть купити. О, то таке, якось так. То зараз будемо молоть і будемо замішувати. По рецепту бройлера, що можу сказати, роблю корм. Рецепт знайшов там він на YouTube каналі. У двох людей я взяв два рецепти різних, то буду пробувати один спершу, потім другий. Все, ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і залишати коментарі. Ось такий премікс я взяв, 5%. 5% для бройлера. Все тільки він приїхав, нової пошти навіть ще не користувався ним. Перший раз провіримо, побачимо, що він себе представляє. Це не реклама. От, то, ну, не кажу, не рекламую, просто взяв, от мені чогось по якості, я думаю, він буде Бо я для курей раніше брав звичайних несучок, то він мені сподобався, то взяв і для бройлера. Будемо зараз замішувати. Ось ми вже сюди насипали в мішалку макуху, соєву, соняшникову, трикальцій. Зараз ще додамо премікс, кукурудза і пшениця. Ось такий у нас склад корму. Зараз все його закриємо, хай собі перемішується, і ми будемо переставляти матрицю в гранулятор і будемо працювати. Ще раз повторюсь, премікс 5%, бо як ви бачите, мішок ще запечатаний цілий, то ще цей. Хто може хоче купити, то буду продавати в роздріб там від 3-4 кг. Дивіться, ось таким чином воно у нас перемішується. Це тут мішечок так я заложив, щоб пилюка не летіла. Дуже добре воно мішає, перемішує його. Верніше, вже зараз будемо вимикати, бо вже доволі довго воно його мішає. І я думаю, що вже воно його перемішало. Так. Дивіться, от матриця 2,5 мм. Нею я корму як такого майже не робив, тільки провірив і законсервував її цим самим. <coughs> Вибачаюся, соняшниковою макухою законсервував. І все, бачите. Зараз будемо її ставити і будемо починати працювати. А ви не забувайте підписатись на канал, залишати коментарі, ставити лайки, підтримувати український YouTube. І скажіть, будь ласка, чи подобається вам формат таких відео. Не тільки про бджіл. Дивіться, як воно у нас перемішало. Ось так воно тут все перемішане, це такий корм. О, зараз ми будемо його гранулювати, будемо настроювати довжину гранули, бо тепер цим стояла матриця для кролів, для свиней і для курей несучок. А зараз будемо ставити меншу матрицю, то будемо дивитися, вже верніше поставили, зараз будемо пробувати гранулювати і будемо обов'язково покажемо вам відео. Там дружина на контролі з тої сторони. Дивіться, ось таку гранулу сипле. Зараз воно тільки розогрівається, макуху вибило, ми зараз перемішаємо. Думаю, певно, треба буде укоротити трошки гранулу, зараз побачу. Не знаю, як по довжині підійде, не підійде, але думаю, менше то вже буде занадто, але гляньте, дуже класно робить, взагалі не кришить. Це я вже його так хочу розімняти. Бо є трошки довше, думаю, може чуть-чуть приподниму. Зараз попробую приподняти. І хай чуть-чуть укоротиться. І будемо вже повним працювати, починати. От дивіться, друзі, яка якість гранули. Взагалі без пилюки, дивіться. Гарнесенька, малесенька, як сірникова головка я виставив. От дивіться, не брешу, це тільки що робив. О, дивіться, взагалі нема пилюки як такої. Дуже якісно робить гранулятор. От гляньте. Камінь.
Тут було трошки більше макухи, ми її сюди зараз перемішаємо. І все, і до роботи. Наприклад, там, де я раніше купував корм, ну, купую в них макуху соєву в тих людей. І в них, ну, не корм продають, то якість корму, ну, більше крошки порівняно з цим. Дякую Миколі за суперматрицю. Людина якісно все робить. Все, тепер починаємо до роботи. Дивіться, друзі, з якою швидкістю сипе гранулятор. І дивіться, яка якість корму. Крошки взагалі нема, дивіться. Якість супер. Дивіться, як сипле. Це на мінімально відкритій, ну, взагалі, можна сказати, не відкрита, шабер не відкритий. То буду, ну, планую ще робити корм на продаж, бо є вже люди, які запитують, то будемо робити. Зараз підемо кормити худобу, поки хай працює. Такі ящики з пінопласту. Все. Дуже гарно робить і якісно. Дивіться, краса. Ввечері ще покажу вам бройлерів, поки що все. Так, дивіться, вже два ящика таких зробив, це доробляється третій. Робить, дивіться, як сипле. Якість і розмір гранули. Це тут пилючка, ось стільки відходів, бо взагалі немає. Дивіться, як гарненько робить. Друзі, не забуваємо підписатись на канал і поставити лайк. Наші бройлерята в першому типу брудері. Тут і бройлери, вон дивіться. І, ну, і несучки тут декілька штук, легорна. О, я їм тут поміняв підстилку тирсу, корм насипав, ось їдять вони, водичка стоїть. Гляньте, як балдіють в тирсі собі, купаються. Доробив я ще одного брудера, вже буду їх переселяти вже скоро з хати вже в приміщення, в хліві, там, де я підготував для них. Хоча вони собі тут нормально в хаті чувствують себе. Але, ну, не хочеться їх тут довго тримати. Це перша партія, тут їх небагато. Дивіться, які зараз достану. Да, от такі вже годовані. Дивіться, які вже. От мій кулак, то такий він. Можна сказати, такий як кулак завбільшки, навіть більше. Іди, іди. От такі теж, ну, дуже непогані.
Це я не буду їх тут, ось вони сидять, гляньте які. Це не це легорн такий посередині малий розбійник. Дивіться, як гребеться. Ось там сидять вони собі, всі дивіться які. О, це вже друга партія. Тут їм трішки вже затісно, можна сказати. О, але може так здається, що затісно. Дві лампочки тут, вони теж тут собі, дивіться, сухенько, чистота, порядок. Чистенько, все прибрано. Вони теж собі тут гребуться, балдіють, їдять, кормушки. Поїлку одну поставив, зараз ще одну добавлю. Теж такі. О, тільки що кажу, треба, от дивіться, тут ще навіть більше. Помало такі дикі. Їла якраз теж такі строкачі. Не бійся, господи Боже. Серед цих всіх у мене тільки одне таке чуть-чуть з ножкою кривою. Дві, даже двоє таких. Отут гляньте, да, такі славні, нема що казати, гарні курчатка. О, це зараз схоплю. А це легорни малі. Легорни малі. Лякані. Вони тут між дуже відрізняються вже від бройлерів по розмірах. Але вони поки їх не чіпають, я скоро їх вже переселю. Кажу, ще такий самий брудер один зробив. Кажу, да, зробив ще один брудер, дивіться, які гарні вони. Для утримання вже в приміщенні, там вони вже будуть і цей, і той та переносити, будуть ще ділитися на троє, ще чуть-чуть підростуть, і потім вже будемо їх випускати так ходити. О, дивіться, вже їдять наш корм спокійно. Пропоєні, все, в принципі, дякувати Богу, все добре. Ну, тут їм ще не так, якби і тісно, місце ще там вони собі лежать, тут є їм ще де ще. Тут бачите, а ну що там? Тут все сухо, тож не забуваємо підписуватися на канал, залишати коментарі і ставити лайки. Усім успіхів, миру та добра.